Вітаю вас, малята! Ось і до нас прийшла зима. В цей час у повітрі вітає дух справжнього дива. Взимку люди святкують дуже багато свят. На них чекають і дорослі, і діти. Вже на свята діти та дорослі отримують багато подарунків та мають гарний настрій. Починаються свята однієї ночі, шостого грудня. Однієї ночі, коли ясно світять зірки, по землі ходить святий Миколай. Він приходить не один, а зі своїми помічниками, янголятами. Цієї ночі святий Миколай дарує дітям подарунки. Можуть бути іграшки, книжки або різні солодощі. Але подарунки отримують не всі, а тільки слухняні діти. Вередливим же діточкам Миколай приносить хворостинку. Знаєте, що святий Миколай колись давно був простою людиною. Звичайного хлопця звали Миколою. Він мав багаті статки і вирішив допомагати людям, бідним людям. Тож він брав свою торбинку з солодощами та іграшками і вночі розносив ці дари бідним людям. Допомогу він залишав на порозі хатин. Хлопчина виріс, він став священиком, але не припинив допомагати людям. Коли земне життя Миколая закінчилось, Бог дозволив йому раз на рік допомагати бідним та зробив його святим. Святий Миколай дуже добрий та нікого не залишить без подарунка. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До нових зустрічей, малята!